Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна передавати в оренду без торгів земельні ділянки, безоплатне надання яких у власність наразі призупинено. Законодавчі зміни після повномасштабного вторгнення РФ на територію нашої держави створили так звану заборону на приватизацію землі під час воєнного стану. Зокрема, у перехідних положеннях Земельного кодексу України 7 квітня 2022 року з'явилась норма, якою було заборонено, по-перше, безоплатна передача земельних ділянок державної та комунальної власності у приватну власність. По-друге, надання дозволів на розроблення документації із землеустрою відповідно з метою такої безоплатної передачі та, зокрема, розроблення такої документації. Варто зазначити, що вказані права має бути відновлена після завершення воєнного стану на території нашої держави. Пізніше норму було доповнено і з'явились так звані виключення. Відповідно, вказані заборони не поширюються на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність особам, у власності котрих перебувають будівлі та споруди, що розташовані на таких земельних ділянках. А також безоплатну передачу у приватну власність земельних ділянок, що були передані у користування громадянам України до набрання чинності Земельним кодексом України. Отже, наразі громадяни, які не підпадають під визначені виключення, вимушені очікувати завершення загарбницьких дій окупантів на території нашої держави для того, щоб відповідно реалізувати своє право на безоплатну приватизацію. А зараз хіба що можуть скористатись одержанням права оренди на земельні ділянки, проте і тут існують свої підводні камені. Взагалі-то чинним законодавством передбачено два способи передачі таких земельних ділянок в оренду. Відповідно, через земельні торги або за рішенням відповідного органу, який розпоряджається вказаною земельною ділянкою. Відповідно до частини 1 статті 134 Земельного кодексу України, земельні ділянки державної чи комунальної власності передаються в користування окремими лотами на конкурентних засадах, тобто через земельні торги. Проте і ця норма має винятки. Вони закріплені у частині 2 цієї ж статті. До таких винятків, зокрема, належить, по-перше, розташування на земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, котре перебуває у власності фізичних або юридичних осіб. По-друге, передача громадянам земельних ділянок для сінокосіння, випасання худоби та городництва. По-третє, поновлення договорів оренди землі, укладання договорів оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря. Наступне – надання в оренду земельних ділянок під польовими дорогами, розташованими у масиві земель сільськогосподарського призначення.
а також надання в оренду земельних ділянок під полезахисними лісовими смугами, що обслуговують масив земель сільськогосподарського призначення тощо. Отже, чинне законодавство містить вичерпний перелік винятків, за яких право на оренду земельної ділянки можна одержати в обхід земельних торгів. Це означає, що для всіх інших земельних ділянок оренда здійснюється виключно на земельних торгах, що забезпечує прозорість і конкурентність процесу. Проте в умовах воєнного стану, коли безоплатна приватизація земельних ділянок заборонена, на мою думку, оптимальним рішенням є відкласти питання приватизації. Проте за необхідності і безпосередньо вашого бажання, з урахуванням діючих обмежень, можна розглянути можливість оренди земельних ділянок на умовах, що визначені чинним законодавством. Ну і відповідно з урахуванням підводних каменів, що можуть спіткати у майбутньому орендаря. Саме тут на мене криється ложка дьогтю, адже враховуючи те, що право оренди передається через торги, нема гарантії, що саме ви отримаєте бажану земельну ділянку. Участь в аукціоні передбачає конкурентну боротьбу, і перемогу може здобути будь-хто з учасників, тому варто бути готовими до того, що хтось інший отримує право оренди земельну ділянку, яку орендувати мали намір саме ви. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Ставте лайки та бережіть себе.